Дев'ятнадцята година в Україні на часі новини для вас. Працює Лілія Налягака. Російська армія не припиняє атакувати українські області ударними дронами. Про перші БПЛА в командуванні повітряних сил повідомили близько першого дня. Ворог запустив кілька груп шахетів із різних напрямків, для яких регіонів на тепер є небезпека. Ви бачите на своїх екранах. Реагуйте на сигнали тривоги, перебувайте в укриттях. Усі тіла загиблих у наслідок російського авіаудару по Запоріжжю ідентифікували. Як повідомили в поліції, сімох людей не можна було впізнати. Відтак криміналісти провели ДНК дослідження. Нагадаю, 6 грудня росіяни вдарили керованою авіабомбою з тимчасово окупованої території по житловому району Запоріжжя. Авіабомба поцілила по жвавому перехрестю. Десятеро людей загинули, 27 були поранені. Сім жертв живцем згоріли в своїх автівках. Вони опинилися поряд з епіцентром вибуху. Кабом розтрощило СТО та сусідню будівлю. Пошкоджені крамниці, п'ять багатоповерхівок та вісім приватних будинків довкола. На Сумщині та Чернігівщині ворог не припиняє атакувати дронами камікадзе, скидати вибухівку з коптерів та обстрілювати з мінометів. Останні новини регіонів готова розказати наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю, що відомо про наслідки атак. Добрий вечір, Лілія. Росіяни не припиняють обстрілювати сумщину. В день повітряні сили не раз попереджали пропуски кабів на нашу територію та загрозу застосування ворожих ударних безпілотників. Вночі з ворожого БПЛА було скинуто вибуховий пристрій на Білопільщину, А напередодні ворог був по восьми громадах. Загалом прогреміло понад три десятка вибухів. Переважно ворог застосовував fpv дрони, міномети та артилерію. На Чернігівщині також неспокійно. Там також зафіксовано близько трьох десятків вибухів. Під вогнем були села Новгород Сіверської, Семенівської та Городнянської громад. І в селах прикордоння ті, що знаходяться в безпосередній близькості до країни, агресорки залишаються мешкати чимало людей, але швидка допомога туди не приїжджає. На виклик до 56-річної хворої відреагували поліцейські. Приїхали разом з фахівцем екстреної допомоги. Жінку евакуювали до лікарні. Лілю дякую тобі, колего. Про ситуацію у північно-східних областях наживо розповіла Юлія Зайцева. З важкої артилерії росіяни вдарили сьогодні по Нікопольському району Дніпропетровщини. Також ворог скидав боєприпаси з БПЛА та скеровував дрони камікадзе. За інформацією обласної влади, в самому Нікополі пошкоджено інфраструктурний об'єкт заправку та лінію електропередачі. В одній з поверхівок потрощені вікна. У Покровській та Марганецькій громадах понівечені два приватні будинки і газогін у Великомихайлівській громаді. Побиту автівку. Минулося без жертв і постраждалих. Чоловік 73 років загинув у Херсоні внаслідок російського обстрілу. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Ще семеро людей поранені внаслідок дронових атак. Один у Херсоні, двоє чоловіків у передмісті, ще двоє чоловіків та двоє жінок у кіндійці. П'ятьох людей ушпиталили, А серед ночі росіяни вразили з безпілотника приватний будинок у Херсоні. Зайнявся дах за минулу добу, як повідомили Вова в області, дістали поранення семер людей. Росіяни вивели кораблі зі своєї військово-морської бази в Тартусі, що в Сирії. Про таке повідомляє головне управління розвідки. Кремль перекидає з країни і залишки своїх озброєнь та військової техніки, що були розташовані на авіабазі Хмаймім. Опозиційні до Асада сили після взяття столиці Сирії рухаються до узбережжя, тож імовірно, що Росія втратить свої бази в Тартусі та Хмеймімі. У гурі кажуть, це фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. Однак робити точні прогнози ще зарано вважають міжнародні експерти. Росія ще спробує поторгуватися. Я думаю, що для Росії вкрай важливо зараз, коли вони втратили союзника Асада, підтримувати хоч якесь функціонування цих двох баз. Бо для них це єдине, що є у східному Середземномор'ї. Це військово-повітряна база в самому центрі близького сходу, де є американські війська, присутні Ізраїль, Туреччина, інші важливі гравці регіону. Тому я думаю, що Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти це. Тому я припускаю, що можуть відбутися пере. Роговори між росіянами і новим перехідним урядом, або ж із частиною поміркованих представників старого режиму росіяни будуть намагатися зберегти вплив у частині цього регіону, але зараз занадто рано говорити про те, що саме станеться з цими двома базами. Уперше за 50 років ізраїльські військовики зайшли в буферну зону з Сирією. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бінямін Нетаніагу заявив про наказ взяти під контроль територію між голландськими висотами та Сирією. Ця військова операція була зроблена після нової оцінки і можливості проникнення бойовиків в буферну зону. Водночас в офіційній заяві підкреслюють, Цахал не втручається в події, що відбувається в Сирії. Приклад Сирії показує, що Росію можна прогнати і вона повернеться додому. Про таке в соцмережі Ікс заявив Габріелюс Лансбергіс, голова МЗС Литви. Тим часом голова дипломатії ЄС Кая Калас відзначила, що падіння режиму Асада свідчить про слабкість Росії та Ірану. Сирія скинула Асада самотужки без зовнішньої допомоги, і це кажуть міжнародні експерти може налякати інших диктаторів. Жодна іноземна держава не звільнила сирійців. Це були самі сирійці, і саме вони визначатимуть, яке буде їхнє майбутнє у минулі роки. Ситуація в країні була предметом торгу між різними державами в цьому регіоні. Тепер сирійці повернули все в свої руки, і те, як вони впораються із владою, як формуватимуть своє майбутнє, можуть навіть стати прикладом для інших арабських країн. І я впевнений, що деякі диктатори в регіоні тепер можуть дивитися. На Сирію з побоюванням. Стань голосом тих, хто став твоїм щитом. У Чернівцях відбулася акція нагадування про військовополонених та безвісти зниклих. Рідні захисників понад рік збираються щонеділі, щоб привернути увагу до зникнення їхніх близьких. Люди закликають суспільство не бути байдужими до ситуації, а владу робити все для повернення бранців Кремля додому. Наша кореспондентка Ольга Лучик відвідала акцію. Ірина з Маріуполя у Чернівцях живе більше як два роки. Зі своєї сумки дістає український прапор, а на ньому є найрідніший захисник, син. У полоні 22-річний хлопець з весни 22-го. Він був два рази поранений. Один раз пуля попала в ногу, так вона там і застрягла. Ніхто його не зміг там витягнути, звичайно. А друге поранення було вже з Азавсталі. Коли вони були і виходили все одно на позиції, це вже було у травні, квітень травень. Було тяжке поранення у нього, шия, хребет, осколочне поранення. Востаннє на зв'язок виходив з Оленівки. Єдине, що наразі відомо жінці, син перебуває в одній з російських колоній. 937 днів сьогодні. Ровно 937 днів. Але ж ви ж розумієте, що там ну, це катування, це така втрата надії на все у них, це і повністю відсутнє лікування. Мені хлопці казали, що ну, він дуже страждає, бо зор ще впав, але він дуже любить читати, і тому він він каже: все одно він багато читає. З кожною новою такою акцією людей, котрі шукають своїх рідних, стає більше. Шукаю сина. 25-го числа буде два роки. Пропав син під бах зверталися всі інстанції скрізь, де можна було. Але віру не втрачаємо, що ми його дочекаємося. Я мати зниклого безвісті солдата 10-ї окремої гірсько штурмової бригади. Вже понад два з половиною роки. Зовсім невідомо, де мій син. Я не припиняю шукати свого сина. Я готова на все для того, щоб мене почули, щоб нагадати про свою дитину. І не тільки. Брата Анастасії у в російських застінках з 16 травня 2022-го. Тоді він вийшов з Азовсталі і досі його не обміняли. Дівчина переконана про полонене героїв-захисників має чути весь світ, адже мовчання і байдужість вбиває. Наші воїни, які на жаль потрапили в полон, потребують повернення. І якщо ви мене спитали, чи достатньо про це думаю, суспільство недостатньо. Недостатньо думаю, недостатньо, недостатньо про це багато говорять. Про це треба говорити на всіх рівнях. Щодня люди на усіх рівнях намагаються достукатися до міжнародної спільноти, аби до їхніх рідних направили правозахисників. А поки що залишається сподіватися, що повернення наших героїв відбудеться якнайшвидше. Потрібно, щоб суспільство не забувало про нас, що ми є, що наші рідні безвісті зникли або знаходяться в полоні, і ми їх дуже чекаємо дома. І ну, таким чином хочемо нагадати, що наші рідні не одні, ми їх підтримуємо, чекаємо і любимо. З вдячністю українським захисникам та вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучик і Оріга Подробиці, телеканал Інтер, марафон Єдині новини. А наш наступний матеріал про духовну підтримку бійців поблизу лінії фронту працюють мобільні групи капеланів. Вони проводять із захисниками спільні богослужіння, спілкуються та допомагають позбутися психологічних травм. Напередодні зимових свят священники відвідали госпіталі та місця дислокації наших підрозділів. Подробиці далі. Тут по чотири. Так, це Олександр, давайте до нас. У цих ящиках смаколики для наших захисників, які нині тримають фронт на передовій. Це від Миколая прямо. Так. <говорить> <пирать> Можуть бути чим. <щими. говорить> <говорить> <говорить> з Миколайчиком <говорить> вас. Так, цьогоріч вітають бійців на фронті капелани. Вони розвозять подарунки по госпіталях та місцях дислокації військових підрозділів, адже добре розуміють, що інколи відчути себе дитиною мріють навіть дорослі на фронті. Сьогодні ми хочемо донести частку Божої любові до кожного серця, до кожного воїна, хто захищає нашу Україну. Ми даруємо такі невеличкі подаруночки, які виготовили. Мами, дружини, воїнів, які вбидали своє життя за мир і спокій в домівках наших дітей. Разом з військовослужбовцями капелани проводять богослужіння, спілкуються та допомагають позбутися нав'язливих думок. кажуть, подекуди навіть прості обійми можуть врятувати бійцю життя. Лік наш насущній день нам сьогодні верстинам провини наша, яка ми прощаємо винуватцям нашим не в води нас успокусила, визволи нас від лукавого, бо твоє царство, і сила, і слава. Всередині нас є ота дитинка, яка радіє тим подаруночкам, тим цукерочкам, тим святам. Іноді під час війни ми так, от в собі глибоко ховаємо цю дитинку. Капелани наголошують, кожен боєць потребує психологічної та духовної підтримки, щоб задовольнити релігійні та духовні потреби всіх бійців. На передовій були створені мобільні групи капеланів. Вони відвідують бригади, де нема постійних священників. Дуже важливо, що групи мають межконфесійний склад. До них входять священники різних конфесій. Католицької церкви, Православної церкви України, інших церков дуже важлива духовна підтримка наших воїнів, наших героїв. Зброя в руках воїна може перемагати, воїн може перемагати всією зброєю, якщо в нього кріпкий дух, якщо в нього в серці є віра. Саме зміцненням цієї віри займаються військові капелани сьогодні тут, в фронтових умовах. Капелани наголошують духовну підтримку, а також смачні подарунки, особливо напередодні зимових свят, має отримати кожен захисник. А тому в ті місця, куди машиною дістатися неможливо, пакунки передають дронами. Духовна підтримка наших героїв забезпечує певний щит на фронті. Переконані і капелани, і військові командири. Це дає сил та наснаги боронити Україну від ворога. Вероніка Ведмецька, подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини на цьому я беру паузу до 23-ї години. А поки в ефірі марафону працюватиме Олександр Просяник. Дякую, Лілі. З ситуації на фронті розпочнемо розмову у цій годині. Дочекайтеся.